Губернатор Кім та біглий від НАБУ нардеп Шахов крадуть мільйони на безпеці, системі сповіщення в прифронтовій Миколаївщині. Підконтрольна Укрзалізничавтоматика завдяки антиконкурентним умовам тендерів отримує контракти без конкуренції. Ціна на роботи та матеріали завищені до 50%. Приклад: електромонтажні роботи за 86 мільйонів, де тендер прописали під конкретного переможця. Інший кейс – розробка проектної документації системи оповіщення у Полтаві, де ціну занизили до копійок для обходу чесної конкуренції. До речі, є ще питання до зірки Кіма щодо привласнення 7,5 мільярдів на критично важливому водогоні для Миколаєва чи з компанії «Автомагістраль Південь», «Ростдорстрой», «Укртрансмост». Як думаєте, добудують систему сповіщення водогін, чи, як завжди, Кім, Шахов і спільники продовжать пиляти бюджет? Ми подали скарги з вимогою перевірити ці закупівлі і розірвати угоди. Якщо знаєте про схожі випадки, пишіть у наш телеграм.